Перемогу України.
В ліцеї інформаційних технологій в День добровольців учнів навчали збирати саперські сумки. До закладу завітали волонтерки з об'єднання «Ельфи». І такі освітні десанти, зауважить Вікторія Шапран, проводяться доволі часто.
Формування саперських сумок взагалі для юнацтва і для підростаючого покоління є досить таким новим і цікавим. Долучаються неодноразово це і учасники гуртка художнє різьблення, це і учні Центрального наукового ліцею-інтернату, це і ну, важко перерахувати. Сьогодні ми прийшли, наприклад, до літу, тому були в сімнадцятій школі. Тобто боюся когось і забути, але ну, дуже багато. Сьогодні, наприклад, були у діток в двадцять п'ятому садочку, показували їм нашу, ознайомлювали з нашою продукцією. Їм ну, дуже цікаво і ті кавери, і балаклави. І таким чином ми формуємо патріотичне виховання наших дітей, розказуємо, для чого, хто такі взагалі захисники, яких вони можуть бути спеціальності. Це не тільки сапер, це і розвідник. І е, долучаємо також продукцію не тільки нашу. Наприклад, ми показували продукцію наших павучків і е, сітки, і кікімори. Тобто отак і в комплексі якраз буде і видно на, не тільки наша робота, а взагалі всього волонтерського цеху Олександрії.
Говорить волонтерка, що наразі уроки патріотичного виховання суттєво різняться від довоєнних.
Кардинально, коли, не задумуючись, діти приносять не тільки свої заощадження, вони віддають свій час для того, щоб допомогти. Зараз дуже багато приходить, наприклад, із педколеджу, із училища культури нам допомагати в розкроюванні каверів. Тобто отака дрібна ніби робота, яка займає досить велику кількість часу, вони роблять, і це діти, це десяті, одинадцяті класи, і це потрібно враховувати, що це, ну, дорого вартує.
Волонтерки-ельфи принесли дітям складові саперських сумок і запропонували їм самостійно комплектувати їх, звісно, під чітким керуванням волонтерів.
Я рада, що вони у нас взагалі проводяться, бо це, по-перше, у першу чергу допомога для наших військових. І мені самі було цікаво дізнатися ось за ці комплекти. Я дуже рада, що у нас є можливість якось допомогти.
А ось Лія вже має досвід.
Складаю я не вперше. Я б не сказала, що важ... ця робота важка, але потрібно прикладати зусилля. І якби я Добре потренувала ще, то я думаю, за годину б я десять штук зробила.
За двадцять хвилин зібрали двадцять саперських сумок. Як зауважує Вікторія Шапран, їй на це знадобилося би чотири години.
Звичайно, що наші діти разом з батьками долучаються до волонтерської діяльності. Вони і е, роблять окопні свічки, і плетуть килимки, і до волонтерського центру переносять, самостійно передають на передову. Звичайно, що багато ми говоримо про патріотичне виховання, але дійсно, коли діти роблять це руками, вони краще запам'ятовують і вони відчувають, що вони роблять, ну, дійсно важливий вклад в нашу перемогу. Ось сьогодні ми долучаємося, робимо саперські сумки, наповнення. Дивлюся, діти з захопленням це роблять, бо це для нас нова, новий вид такої діяльності. О, ну і до інших теж наші діти долучаються активно, самостійно і навіть організовують збори коштів для волонтерів. Тому і сьогодні наші батьки і діти теж долучилися до збору коштів на підтримку саме такої саперської справи.
Літівці перевели шість тисяч на картку, ще три передали готівкою, додали і окопні свічки.